Вітаю, мої золотенькі, розбираю ваші запитання. Обов'язково залишайте свої вподобаєчки, пишіть у коментарях загальні питання, будемо потрошку розбиратися, та більше моїх прогнозів, як завжди, ви можете побачити у телеграм-каналі. Там є прогнози на кожен регіон країни, на найближчий період часу, так, і є загальні прогнози. Будь ласка, долучайтеся туди, я там даю більше інформації. Ну, а у нас питання стосується Чернігівської ТЕЦ. Що загалом чекає, подивимося вересень місяць, чи будуть там якісь складні ситуації, скажімо так. Чернігівська ТЕЦ, дивимося, так, що там може відбуватися. Зараз навколо неї, знаєте, як наче вивчають якусь інформацію, от, і будуть намагатися зробити так, щоб вона втратила а, якийсь ресурс. Можливо, не повністю, але частково. Навколо неї може бути достатньо активності у просторі. А, у вересні місяці ми можемо спостерігати а, якісь форс-мажорні ситуації, які можуть відбуватися поруч з нею. Тобто це якісь дуже близькі території. От. Давайте подивимося конкретно а, по самій ТЕЦ, так? Дивимося, вересень місяць. Так, сподівання у них є, якісь провокації будуть, тобто вони будуть сподіватися, що їхні провокації дадуть результат, але ситуацію будуть контролювати, тримати, намагатися, наскільки це можливо. Говорю одразу, що активності навколо неї у вересні місяці може бути занадто багато, ну, тобто достатньо. От, але ситуацію будуть триматися, тримати, вибачте, і а, це може вся ситуація розтягтися на якийсь період часу. Давайте візьмемо іншу колоду і також передивимося так цю ситуацію. Дивимося вересень місяць, так? Так. Що там за ситуація може бути? Захист може працювати, сподівання у них є, от, але вони а, не можуть бути реальністю. Все, що може туди летіти, можуть перехоплювати. От. А, часткові якісь а, ситуації, так, десь дуже близько, можливо, якось десь зачепити а, від збиття може бути, але повного такого а, якогось наслідкового ефекту поки я не бачу у вересні. Ну, будемо переглядати періодично.